Колекція Porous Dawn від Ariane Fine Porcelain – це професійний фарфор, створений спеціально для HoReCa. Міцний, стабільний, розрахований на щоденну інтенсивну роботу. Посудомийка, температура – без компромісів. Головна особливість колекції – реактивна глазур. Кожен предмет має унікальну текстуру, природний ефект каменю або мінералу. Колір спокійний, натуральний, але за рахунок фактури посуд виглядає живим і глибоким. Він не конкурує зі стравою, він її підкреслює. У колекції є все для повної концепції закладу: тарілки різних діаметрів, мілкі та припідняті форми, салатники, миски, чашки для еспресо, капучино та чаю. Легко зібрати єдиний стиль від сніданків до основного меню. Porous Dawn – це вибір для ресторанів із сучасною, авторською або європейською кухнею, стримано, нестандартно та професійно.